Добрий день чи вечір. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай ще. Прямо, прямо постав. Давай, прямо. Хорош. Все.
Пане, я перепрошую. А ви щось скидати будете?
Слухаю вас. Що-що?
Скидати будете щось? Чи забирати?
Ні. Ви що, смієтесь чи що?
Ні-ні-ні, я ж навпаки питаю просто, я ж не сміюся.
Ми приїхали на подію. На подію приїхали.
А, сюди?
Да, викликали слідчу оперативну, зараз буде поліція, будемо фіксувати.
А, ну все.
Да. Ні-ні-ні, що ви що, скидати? Ти закрив машину?
Да.
Красавчик, пошли. Так, друзі. Зараз екстрено вискочили. Зателефонувала мені пані Марина. Сказала, що займання йде прямо зараз. А це були представники муніципальної варти, так називаємої, Гостомельської.
Варти ось в 21:14.
Так.
Ось така штука у нас виходила.
Так. Ага. Ага.
Ось просто ось ця, коротше, штучка лежить, видно, паличка.
Угу.
І отак було ножки.
Ага, я поняв. Ну нічого, сюди слідчо оперативно їде. Зараз будемо писати заяви на 239 частину першу забруднення земель, на порушення протипожежної безпеки, по-моєму, 270 Кримінального кодексу, і на злочинну недбалість керівництва цього безладу, який тут твориться, і на бездіяльність органів місцевого самоврядування.
Та він з тобою працює?
От. До речі, смішки смішками, а у Львові була схожа ситуація. На свалка горіла і загинуло 8 пожарних. Провалилися під землю, так що тут доволі небезпечно, я вам скажу.
Тут небезпечно, то нам
Ну, нам про це сьогодні сказали, да, повідомили.
Да.
регулярно про це кажуть, що тут можна провалитись.
Да, тут можна уйти на той світ і більше не вернутися. Це щоб ви так понімали.
Ми розуміємо.
Ну, нам сказали, що тут просто перегниває. Я спитала, чи бетон.
Да.
І кажуть, ні, подушка.
Да, ага.
Ми знаємо, що тут
Не треба там стріляти. І тут пішла, де бугри.
Подушка якась підгниває.
Да, зараз чекаємо слідчу оперативну, да, ви зафіксували, да, все?
перегниває, перегниває.
Да.
Чудово.
Зокрема, це зафіксувала муніципальна варта Гостомельська, тут підрозділ.
Вони скинули.
Да, ми тільки що під'їжджаємо, виходять хлопчики такі.
Вони нас тут лишили.
Я вийшов, паркуюся, бо він такий підходить. Пане, я не поняв, а ви що тут вигружатися приїхали? Я кажу, ви щось, у вас з вами щось не в порядку, чи що, кажу?
Ну, вони стражі порядку.
Да.
Ми їм просто робимо зауваження, щоб вони звертали на це увагу.
Ні, я бачу, що вони на стражі капець, страшні стражі, бля.
Такий пожилий, да, виходить?
Та ні, молодий.
Ну, молоді хлопці.
А скільки вони зарплати получають за таку стражу?
Два молоді. За таку стражу я вам можу сказати, з бюджету 5 мільйонів на цей рік виділено на КП «Муніципальна варта».
З місцевих податків. Ага, понятно, нормально. Нормальні защитники, блін, інтересів громади. А вони, так вони вже подмотали удочки, да, походу?
Ну так, вони нас лишили і пішли.
А.
Ми дуже просили, ви ж двох жінок не <laughs> лишайте посеред поля.
Вони сказали, що у них справи.
Ага.
А в них ще виклик, да.
У них виклик, вони поїхали на виклик.
Ага.
Вони поїхали, здається, щось по парковці рішати, да, на парковку відбивати.
По парковці якісь у них питання, вирішувати важливі питання. Ми, жінки, лишилися на сміттєзвалищі вдвох.
Угу.
Чекати вас.
Понятно. Ну все.
Да, проблема в тому, що майже за 500 метрів я відчула цей сморід знову у себе на подвір'ї, я зрозуміла, звідки йде дим.
Та це жесть, бо ми йшли, як нюхнули, чуть не прозріли, блін.
Ну і це було вдень сьогодні. Воно не припиняється з обіднього часу.
Ну.
Вчора ми фіксували з начальником муніципальної варти геть в іншому місці, он там вище, набагато.
Та я ж вам казав і ще раз повторюся, що муніципальна варта, вони можуть лише попередити якісь там вуличні заворушення. Ну, тобто якась драка, і то не завжди. Зазвичай вони приходять, знаєте, руки в кармани, там соски крутять собі, там стоять, дивляться. Ну не надо, ну не надо. Це все, що вони можуть зробити. Це як сісуріті в супермаркеті. Він не має права навіть пальцем торкнутися людини, блін. От, і вони можуть тільки викликати поліцію, все. Це вся їхня функція муніципальної варти. По-перше, це відмиття бюджетних коштів, це раз. По-друге, це охорона особистих інтересів можновладців, які сидять там в кабінетах і огородилися від людей, це муніципальною вартою і так далі. Причому за самі кошти самих же ж людей, щоб ви зрозуміли.
Ну, це зрозуміло.
Да.
Це ми відчули.
Ну, єдине, що це та структура, до якої ми можемо звернутися. Вони ж дивляться за порядком в нашій громаді. І те, щоб ми зайшли сюди безпечно, принаймні з чоловіками, які можуть нас, сподіваюся, захистити, ми на це розраховували, да, провести і в тому числі передати керівництву, що воно не
Провести.
Ну, від якоїсь дворової собаки, що вас там не шваркнуло за ногу, 100% можуть захистити.
припиняється.
А там щось більше, більш важніше, повірте. Тут є великі сумніви, це перше. По-друге, ну, <laughs> це не єдина служба, до якої ви маєте вимагати реакції. Є поліція, є те саме.
Я колись, знаєте, викликала поліцію, і я її чекала години півтори.
Поліція — це саме перше. І що? Да?
Хай їде сюди і рішає.
Горіло, дим стояв просто, валив не такий дим, а такий взагалі, ну такий гарний-гарний.
А.
Дійсно.
Ні, ну що ж ви...
Година півтори я сиділа, літо було, дуже добре було чекати, поки вони приїхали.
Що ж ви хочете, якщо... Да, що ж ви хочете, якщо поліцію управляють гастрольори? Погастролірував, трохи зальотів наробив, його заховали з Бородянки в Ірпінь. Тут погастролірував, з Ірпіня вже перекинули на Білу Церкву. Це ж все гастрольори, розумієте, яку ми хочемо знати реакцію. Звісно, вони нічого не будуть робити, будуть вішати лапшу, тому що народ не обізнаний. Розумієте? Просто не обізнаний в своїх правах.
А зараз я вам допоможу, ми зараз правильно все оформимо. Зараз по кожному окремо я накатаю заяви. І хай не внесуться. Якщо не внесуться, підемо в суд дружно.
Ми виключно по справі.
Ні, ну по справі. Це справа, аби воно горіло.
Ви зрівняли свалку з шашликами, типу, би?
Ні, ну аби воно горіло, так горіло. Тепер я розумію, як горить, так воно горить.
Да. А якщо дим іде, то це значить не горить, да?
Ну, а який дим?
Це димить, да?
Ви подивіться, який дим йшов.
Ми бачимо, який дим ішов. Цього достатньо, щоб, блядь, діти отут за 120 метрів звідси, блядь, просто чадили. Вполне достатньо. І це регулярно.
Ні, ну якщо зимою люди груби палять і температура.
Ще раз кажу, ви зрівняли груби людські, які палять дровима чи углем, чи чим там, зі свалкою, яка горить, пет тут у вас і все остальне.
Ну я розумію, якщо вона горить, так вона дійсно горить. Питання немає.
Ну ви що, іздіваєтесь чи що? Ви реально хочете нас тут дурнями, в дурні нас пошити?
Я нічого не пускаю, просто, ну.
Да.
Це таке задоволення не з приємних по смітнику лазить вночі. Бо ми як в червні ходили, то ще під дощом по цьому всьому, чи дощ
Угу.
О.
що.
Смердить, будинок заходить, будинок, який побитий після 22-го року. У мене малолітні діти. На сьогоднішній день у нас вже є підтверджені діагнози бронхіальної астми. Це треба вирішувати. Вирішувати яким чином? В правовому полі. Ми не можемо добитися правди. Фіксації дуже багато, але ще й ваша участь дуже буде корисною.
Да, дивіться, я як представник громадської організації буду писати зараз дві заяви, ну, по факту того, що тут відбувається. Тому що, ну, факти є, відео там неодноразово, там воно вже все в публічному просторі літає. Я буду писати дві заяви окремо на керівництво цієї свалки, окремо на органи місцевого самоврядування. Я хочу, щоб ви прийняли їх в рамках 214 статті кримінально-процесуального і внесли до ЄРДР, відкрили провадження.
А це.
Дивіться, покажіть, де було це місце.
Дивіться, да, ось
Да, тому що оце тут було, да?
оця паличка оранжева лежить. Дивіться, я вам показую, ми в 21:14 підійшли.
Да, сюди прийшли два роботяги з вилами, загребли, сказали, та це все нормально, це іспарення.
Да, ось те, що ми побачили. Ось звідси чітко ось трубочка ця лежить, виходив дим.
Угу.
І оце, що загребли граблями, це, ну, вистачає на декілька годин. Да. Воно кожен день виділяє жуткий сморід ядовитий, а тут дитячий садок, буквально 100 метрів звідси.
І таких точок не одна.
Да, і тут не одна ця точка таке возгорання, тут їх дуже багато.
Якщо днем пройтись, то це як ви йшли, там не одне таке згарище.
Воно вже під ранок буде знов заново диміти.
Візьми.
Обережно, бо можна провалитися, я вам серйозно
Крупним планом.
Воно
кажу.
Та я взяв крупним планом.
горить скрізь, можна пройти кругом.
Дивіться, ось як було 8 годин видно здалеку з-за озера. Ось це я побачила, я одразу викликала Монварту, ми підійшли сюди поближче.
Ось така. І вчора горіло в іншому місці, ми були з начальником муніципальної варти Гостомеля, вище там горіло. Я навіть не скажу, в 3 числа, ось я вам покажу зараз, було буквально метрів за 30 звідси нижче, також з муніципальною вартою все це було зафіксовано.
Зараз.
Зараз я посвічу по факту.
Ось дивіться, це те, що було 20 метрів звідси.
Дивіться, як отакі от дири, блін, із них просто таке ядовите, що тут просто жесть. І вони періодично тут, ну, з'являються.
Диму, знову-таки, дуже багато.
Ну, возгорання відбувається.
Подивіться, просто який шлейф.
Дивіться, ці всі відео ми надамо в рамках досудового.
Угу.
Про яке самозаймання йде річ, якщо це підпал?
Зараз чекайте.
Це вчорашнє відео. Вчора ми були, ось, ну, це теж інше місце.
Дивіться, яка печера. Це інше місце, це не тут. Так само.
При нас сьогодні прийшов мужчина, Юрій, сказав, що він представився як робітник підприємства, яке тут займається цими землями, і сказав, що ми це засипемо зараз.
І робітник.
Я говорю, ну чекайте, я говорю, ми маємо зафіксувати це все, але при нас він взяв, зробив ногою, просто засипав. Ми, ну, тримали його до останнього, але він просто вже в присутстві вас ушов.
Макс, як координати, щоб тут поставити точку?
Зараз заходимо в Google карти.
А не зробив. Воно не показує. Ти показує?
Сейчас координаты сделаю. Все координаты.
А, почекай, почекай.
50.56. Ну, можешь сфотографировать.
Ні, то я зараз так же саме. Ось. Так, ми приймемо у вас заяви, відберемо пояснення, але давайте пройдемо до автомобіля, бо я тільки одну заяву у вас взяв.
Да, дивіться, тут сенсу не має бути однозначно на сьогодні.
Да, ми...
Ви місце відмітьте і ми будемо повідомляти.
Ні, я зараз напишу огляд.
Да, да.
Ми пофотографували, зафіксували ці координати. Ви пройдете, ми тут вже у вас
Да, звісно.
Да, звісно, да, звісно, да.
пояснення. Давайте.
Тільки ми давайте коротким шляхом сюди.
Да, давайте, бо ми якось так довго йшли, що ми думали, що на Києві десь вийдемо.
<laughs> Ми туди теж йшли, тому я вас туди і послав. А то дівчата просто місні, вони тут більше знають цих троп.
Да, давайте коротким і пройдемо до автомобіля,
Да. Да.
Маємо спускатися, тільки знову тут ж кругом треба.
я там вже напишу.
Так, саме головне, не на якого дрота не наступити, ще блін, теж тут моменти є.
Ну, тут ще свіжі сліди, наче як трактори їздили в неділю, да?
В неділю, да, гуділо.
В неділю, мабуть, засипали ті непорозуміння, які ми знайшли в суботу.
Ви в день, якщо я не хлопці приїдуть,
Конечно. Да.
Ну,
покажуть, скажуть, у вас все хорошо з повітрям, не видумуйте.
так що зрозуміло. А ті, що замовляли, вона буде, не буде, тож так мене народ спитався, то в мене віддільно вони віддільно в файлі гроші лежать.
Так, будь ласка, хто там слідчий? Кому вручать?
Має бути.
Заява на 4 листках.
Угу.
Ми зафіксували, можна не розписувати.
Угу.
Да. Там написано власноруч, коротко суть, що в чому.
Є, огляд ми зробили, пояснення. Ну, там вже передамо.
Угу. Все, дякую, завтра заїду в райвідділ за витягом.
Заяву зареєстровано. Да. Все добре.
На все добре, до побачення.
До побачення.
Да.
Дякуємо, до побачення.
Да, і вам дякую.
Все, щасливо.
На зв'язку тоді. Да, тихо.
Да. Угу.